Добрий день. Ну, Марта, дуже дякую за те, що знайшла час.
Добрий день.
Дуже важко зловити тобі в Україні, а й за кордоном ще важче, тому що дуже багато турнірів. Проте, проте, питання в мене, яке я дуже давно хотів тебе задати. Що ти відчуваєш, коли виходиш от на корт захищати країну, да, в спортивному житті, але ж зараз вже не лише в спортивному житті. От що для тебе зараз, після двадцять четвертого лютого, Україна і підтримка України за кордоном?
А, починаючи з двадцять четвертого лютого, ситуація була, якби на початку війни ситуація була трошки складніша для мене, так як вся моя сім'я перебувала в Україні, і тому е, моральніше, якби було, якби я не тільки за Україну грала, так я дуже за батьків переживала, за сестер.
Угу.
Ось, і
Тобто психологічно для тебе важко було спочатку?
спочатку так, тому що була дуже, якби, залучена сім'я в цю всю історію, і е, тому якби там була трошки друга ситуація.
Ага.
Потім, як все трошки стабілізувалося, ми почали розуміти, в принципі, що таке війна, як все працює, так, куди рухатись, куди вони б'ють, куди вони там не стріляють і тому подібне. Стало трошки, якби, ну, не відчував себе таким, якби, як це сказати, чужим. Да?
Стороннім.
Так.
Да.
Е, ось. А потім, як я почала займатися благочинністю різною, е, почала якби займатися так само з, з допомогою психотерапевтів, щоб мені було легше це все переживати, то якби я почала якби трошки краще стояти на землі, е, стабільніше, і тим, таким чином могла якби краще оцінювати ситуацію взагалом.
Але ти розумієш, що дуже багато українців по всьому світі вони підтримують тебе, коли ти виходиш, захищаєш національні кольори. Це особливе відчуття.
Е, я не буду якби приховувати той факт, що це якби складніше, аніж якщо якби війни немає, і я просто так, в будь-якому випадку це є, але я можу сказати, якби чесно можу сказати, що я до цього звикла, тобто воно не викликає в мене такий дискомфорт, не забирає в мене таку кількість сил, я відчуваю, що я можу там більше грати, краще грати, так?
Тобто відповідальність вища, да. Угу, угу, угу.
Е, все одно життя не таке, як було раніше, ніколи таким не буде, але я відчуваю, що, в принципі, стаю стабільніше і якби, е, як це сказати, гордість за країну набагато вища, я відчуваю підтримку людей, але е, в той самий час я не хочу, щоб, я не хочу, щоб забували люди, так, що це все-таки велика відповідальність, і я точно так само займаюся якби активістською, активістською діяльністю, я не знаю, як це правильно сказати.
Велика відповідальність. Да. Ну, у тебе дуже багато соціальних ролей.
Так.
Тобто, якщо проаналізувати твою, твою інстаграм-сторінку, ти активна, але ти вже, мабуть, якийсь символ для України. Не лише представниця тенісу, ти вже символ взагалі захисту інтересів країни за кордоном. Оце от особлива роль. Я, я, я вважаю, що це дуже-дуже важливо зараз. Наприклад, вчора ти в парному розряді добилася перемоги над росіянкою.
Так.
Це принципове питання. Дуже багато українців тобі пишуть. Взагалі, от підтримка українців за кордоном, вона важлива зараз для тебе?
А, так, я, я можу сказати, що багато людей, в принципі, якби набагато більша кількість людей підходить і там представляється, говорить, ми з України, ми вас підтримуємо, там, так.
Угу.
Тобто цього стало більше, ніж раніше, що якби дуже приємно і дуже приємно відчувати, що е, є люди, які, як я хоч, от, хочу так сказати, які е, продовжують жити. Я бачу, що ці люди, незважаючи на війну, і я бачу, що багато людей якби покинули Україну, так, це не ті люди, які тут живуть, а вони продовжують, да, там, вони дивляться теніс, вони шукають, кого можна підтримати.
Переселенці, да, да, да.
І це дуже приємно, тому що, ну, не хочеться дивитися, як люди так, е, із-за того, що там Росія, росіяни вирішили почати війну, у всіх закінчило життя. Я це не підтримую.
Так. Якась мотивація по, по...
Так, і мені це дуже приємно, я стараюся якби людям принести е, якусь, м, якісь розваги, не знаю, вони приходять, вони дивляться.
надихнути.
Так, і
Інше питання, більш, більш складне, але воно дуже важливе стосовно твоєї вже діяльності е, благодійної. Я, я знаю, що ти допомагала адресно, ти про це не завжди хочеш розмовляти, проте адресно ти, да, ти дуже багато кому допомогла і продовжуєш допомагати, але зараз вже ти є представником, офіційним представником, віце-президентом благодійного фонду «Постраждалі діти війни».
не люблю. <laughs>
От це якийсь новий вже етап твоєї діяльності. Чому ти вирішила таке, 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 таке рішення прийняла, розуміючи, що, що в тебе взагалі часу немає на якісь, на якусь діяльність, крім, крім спорту?
А, я завжди, з самого початку війни, я хотіла допомагати, а, я хотіла якось бути корисною, так, не тільки там своєю якоюсь а, позицією, яку я озвучую публічно, там, так, воюю там з різними там, з представниками Білорусі, Росії, тенісистами, так.
Угу, угу.
Тобто я хотіла ем, ще якось допомагати, особливо знаючи, там, що я маю якусь вагу е, в Україні. І ем, я не, я не знала як, і я так склались обставини в моєму житті, що я познайомилася з Олегом, і, який володіє фондом, який його створив, засновник фонду.
Ага.
І е, я вирішила, що це якби гарна нагода дуже допомогти. І е, мені, чим мені сподобався саме цей фонд, тим, що, чим він якби виділявся, тим, що фонд е, як це сказати, е, працює над різними проектами, які, так, які допомагають потім фінансувати цей фонд.
Ну, філософія є якась
Тобто це не фонд, який... Е, так, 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 він не збирає гроші, тому що там, ну, от, нам потрібна машина там, чи щось.
заради донатів, зібрати гроші і
Ні, це фонд, який працює більш глобально, е, в різних абсолютно напрямках. І мені це подобається, тому що я себе якби позиціоную і вважаю дуже такою відкритою, різносторонньою людиною, і мені хочеться якби розвиватися не тільки на тенісному корті, а в багатьох різних напрямках в житті.
напрямках, так.
І я подумала, що це якби гарний досвід в першу чергу, нові знання і, е, і так само нагода дуже допомогти.
І останнє питання. Я, я, я знаю, що в тебе завтра дуже, <laughs> взагалі у тебе завжди дуже важливі <laughs> зустрічі.
<laughs> Весь час.
Да. А проте, останнє питання, які плани? Я, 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 я знаю, що ти не хочеш усі, усі деталі розповідати, проте все ж таки пріоритет в чому найближчим часом взагалі і у житті, і стосовно благодійної діяльності.
Ем, не знаю. Я не знаю, як життя зараз таке дуже нестабільне, так сказати, різні, дуже різні події відбуваються кожного дня. Е, кожного дня я дізнаюся якусь нову інформацію, є нові ідеї, є нові плани. І там, якщо б мені там два-три місяці назад хтось сказав, що я буду зараз в такому, в такій ситуації в моєму житті, то ну, я не те, щоб не повірила, якби я б просто не зрозуміла, чому, а як це взагалі трапилось. І так, точно так само я не знаю, що буде через два-три місяці, я не знаю, що буде завтра.
Але базу ти вже зробила хорошу. Дивись, успіхи в спорті і благодійна діяльність, підтримка України. Це є пріоритет, можливо?
Так, в будь-якому випадку це пріоритет. Я просто м, теніс і моя основна професійна діяльність якби завжди будуть на першому місці, поки я граю, якби, да?
Ну так, звісно.
Е, потім йде благочинність і далі по списку там, що, що попадеться, так?
Угу.
І на це все, все моє життя, в принципі, спрямовано на ці дві речі зараз. І я не знаю, побачимо. Я роблю, я скажу так, кожного дня я прокидаюсь, не завжди кожен день прекрасний і гарний, і все добре, але я стараюсь брати максимум від кожного дня, який я проживаю. І так я рухаюсь вперед, не знаю. Саме основне.
Я, я впевнений, що більшість українців так же рухаються.
Я...
Успіхів, да, успіхів, успіхів.
Дякую, дякую, дякую.